Мешканців західних областей у вівторок, сьомого травня, синоптики попереджають про дощі. Температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Дощі подекуди з грозами пройдуть на території північних та центральних областей. Температура повітря від десяти до двадцяти трьох градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, в Херсоні та Криму ясно, в Миколаєві цього дня пройде гроза. Нічна від плюс шести, денна до плюс двадцяти одного. На сході ясно, лише в Харкові в цей день синоптики прогнозують грозу. Температура в регіоні від плюс дев'яти вночі до плюс двадцяти п'яти вдень. На заході в середу, восьмого травня, протягом дня очікується похмура погода, а в Луцьку та Рівному має бути ясно. Від нічних плюс п'яти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти. На території північних та центральних областей переважно ясне небо. В Чернігові, Вінниці та Кропивницькому невелика хмарність. Від нічних плюс п'яти температура повітря вдень прогріється до плюс шістнадцяти. Дощі пройдуть у південній частині країни. В Одесі цього дня без опадів. Від дев'яти до дев'ятнадцяти вище нуля. Також дощитиме і на сході, лише в Харкові опадів не передбачається. Температура вночі від плюс семи, вдень до плюс сімнадцяти. У четвер, дев'ятого травня, за прогнозами синоптиків, на території західних областей має бути ясно від семи до двадцяти трьох з позначкою плюс. Небо над північними та центральними областями буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс вісімнадцяти. На півдні переважно мінлива хмарність, в Криму має бути ясно. Нічна від плюс восьми, денна до плюс вісімнадцяти. У східних областях впродовж дня триматиметься хмарна погода. Найнижча температура вночі плюс чотири, найвища вдень плюс п'ятнадцять.